п'ятнадцятого та шістнадцятого вересня на спортивному майданчику стадіона «Нафтовик» відбувся турнір Надвірнянської міської територіальної громади з міні-футболу, присвячений Дню фізичної культури і спорту. Присутні виконали державний гімн України, хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв. Турнір розпочався з урочистої частини, де юних спортсменів привітав міський голова Зіновій Андрійович.
Насправді дуже приємна мить, коли ми бачимо наших діток, які прийшли не тільки на секцію футболу, але в першу чергу вас привели ваші найдорожчі, найрідніші, ваші батьки, для того, щоб ви зайнялись любимим видом спорту – футболом. Найлюбиміший вид спорту, так чи не так? Тому дякуємо Збройним силам України, дякую нашим воїнам, дякую нашим поважним батькам. Особливо дякую професійним вчителям, вихователям, тренерам дитячо-спортивної юнацької школи Надвірнянської міської ради, які поряд з вами, які є вашими наставниками, які зможуть вам відкрити таку прекрасну гру, як футбол. І великий, і міні-футбол, і саме основне, щоб ви пізнали ази футболу. Бо коли ми сьогодні споглядаємо за нашими професійними командами, за нашою збірною України, то ми пам'ятаємо, хтось старший, наші батьки пам'ятають, що саме Шевченки, Реброви, Ярмоленки проходили так само шлях футбольний, як і ви проходите. Тому я в першу чергу бажаю, щоб ви були здорові, щоб ви не підводили своїх найдорожчих, найлюбиміших батьків. Бажаю, щоб ви тут, на футбольному полі, зростали як футболісти. І щоб це футбольне поле було для вас другою рідною домівкою.
Турнір проводився у різних вікових групах серед вихованців дитячо-юнацької спортивної школи Надвірнянської громади та спортивного клубу «Карпати Надвірна», які були розподілені на десять команд, і проходив у рамках навчально-тренувального процесу та підготовки до обласних змагань. Привітала команди учасниці і депутатка Надвірнянської міської ради Ірина Кащенко, яка часто бере участь у обласній спартакіаді серед держслужбовців та органів місцевого самоврядування і повертається до Надвірної завжди з перемогами.
Побажати, звичайно, вам перемоги в сьогоднішньому турнірі.
Ірина Кащенко краща в області серед гравців інтелектуальної гри в шашки.
Хочу побажати, звичайно, вам перемоги в сьогоднішньому турнірі. Бажаю вам також перемоги на чемпіонаті області, хто туди попаде, і приносити тільки перші місця. Щодо е, даних м'ячів сувенірів, е, за ініціативи е, обласної ради е, була проведена спартакіада для підтримки Збройних сил України, е, де брали участь е, Всі громади, представлені всі громади. І хто зайняв перші місця, тому поверталася на територіальну громаду, була повернута субвенція грошова, де ми зможемо розвивати спорт в Надвірній. Наші ці дані м'ячики – це є якраз куплені за кошти цієї субвенції. Бажаю вам всім перемоги і не тільки перемагати один раз, а так само перемагати і надальше.
Всі вісімдесят юних футболістів були нагороджені пам'ятними медалями, а команди-призери – футбольними м'ячами. Учасники заходу отримали ігрову практику і масу позитивних емоцій.